Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно. Вчора такий був гарний теплий день, а сьогодні холодно. Ще й такий вітер зривається, насувається пильна буря до нас також. Вранці ще так, небо було більш-менш чистеньке, а зараз уже прям добре затягує і ще більше вітер зірвався. Так що на вулиці навряд чи щось будемо робити, будемо сьогодні щось готувати смачне. Чоловік обіцяв мені <laughs> приготувати їхню вінницьку страву, називається бадзьоня. А я сьогодні щось буду пекти смачненьке до чаю. Так що буде сьогодні у нас такий кулінарний влог. А я буду зараз готувати шоколадний пиріг. Рецепт взяла з тіктоку, ще його ні разу не готувала. Ну, приготуємо разом, спробую, скажу вам, чи смачний, чи ні. Ну, думаю, буде дуже смачний. Так що для цього нам треба триста грамів муки, вісімдесят грамів какао. Порція тут не маленька така. Побачу, спечу, подивлюся, який він завеликий. Можливо, можна буде розділяти на два. Так, какао тут багато йде, вісімдесят грамів. І шість грамів соди. Пиріг печеться на соді. Так, всі ці сухі інгредієнти гарно перемішую. Ось так, перемішали все до однорідної маси. Тепер беремо окремо чотири яйця, додаємо сюди шістнадцять грамів ванільного цукру, щепотку солі і триста двадцять грамів цукру. Ось так. Сахар поділю десь на три прийоми і зараз це все буду перебивати міксером. Так, яйця з цукром я вже взбила, тепер додаю сюди сто двадцять міліграмів олії. Всі інгредієнти у мене кімнатної температури. Додаю двісті сорок міліграмів молока і знову все перемішую міксером. Тепер додаємо сюди вже сухі інгредієнти. Я буду вводити десь так само три прийоми. І помаленьку так само перемішуємо міксером на маленькій швидкості.
І в самому кінці додаємо двісті міліграмів кип'ятку і швиденько все перебиваємо. Ось така маса у нас повинна вийти не густа. Ось така от. І тепер ще додаємо столову ложку оцту. Все перемішуємо гарно лопаткою, щоб добре погасилася у нас сода. Все, тепер уже тісто на пиріг наш готове. Зарання ввімкнути треба духовку на сто п'ятдесят градусів, щоб була розігріта. Ось так. Ось така от суміш виходить. Не густа. Беру форму, застелену пергаментом, і сюди переливаю наше тісто. Під низ я поставила ще одну форму, бо дуже боюсь, щоб ця зйомна форма, щоб десь не протекло в духовку, нічого не підгоріло, бо інколи бувають такі сюрпризи. Ось так. Все. І тепер відправляємо в духовку запікатися десь на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ми будемо дивитися по духовці, скільки забере часу в мене. Пиріг мій вже спікся, випікала я його п'ятдесят хвилин. Так, наверх зробила саму звичайну глазур. Для цього я беру дві столові ложки цукру, три ложки какао, такого хорошого, три столові ложки олії і п'ять столових ложок води. Все добре перемішую в маленькій каструльці. От. І ось так варю одну хвилиночку десь, помішуючи постійно, щоб ніде нічого не підгоріло. І все, виходить така гарна, смачна шоколадна глазурь. Зараз все добре розмастю. Ось так. А зверху можна посипати, у мене трішечки є подріблених горішків. Можна кокосовою стружкою також. Що у вас є? У мене трішечки залишилось ще горішків. Ми якось сушили в духовці, подрібнили, не пам'ятаю навіть, що ми випікали тоді щось. Щось ми пекли з горішками. Так, і тепер, звичайно ж, розріжу, спробую, що у нас вийшло. Боже, він такий м'якенький-м'якенький, ніжний дуже.
Гляньте, яка краса. Так. Зараз спробуємо. М-м-м. Дуже смачний. Не сухий, дуже смачний. До речі, цукру, я думала, можливо, й забагато, але ні, якраз, якраз дуже смачно. Можна ще чимось його навіть пропитувати також. Смакота. Рецепт дуже класний. Рекомендую. Легкий, простий. От. Саме головне, що з доступних інгредієнтів, таких, які завжди є вдома, любий може приготувати. Так що готуйте. Всім смачного! Сережа взявся готувати бадзьоню. Начистив вже картопельки, куряче філе, ось такими невеличкими шматочками. Зараз це все обсмажить. М'яско окремо і картопельку так само окремо трішечки підрумянить, чи на сковорідці, чи в казаночку, це вже не важливо. А потім все разом все одно піде в казанок. Вже замаринував м'ясо. Що ти тут клав?
Чорний перець, оце базилік тобі, що ти, то, що ти сушила.
Ага.
Трошки паприки насипав. Приправа там якась була до м'яса.
Сіль і перець, і все, да?
Універсальна. Так, кому що подобається, то, да, трошки олії, щоб воно цей.
І трошки олійки. Все, перемішав і зараз буде обсмажувати на сковорідочці.
І все. Зараз легенько обсмажимо і в казан. І все.
Обсмажив чоловік уже м'яско, картопельку. Тепер додаємо квасолю. Ми любимо багатенько, так що всю півлітрову баночку сюди додаємо. Тепер вливаємо сюди зажарку. Просто підсмажена цибулька з томатною пастою і часничок.
І чесничок.
Так. Залили водичкою. Так, майже, майже, щоб покрило все. От і тепер ставимо на вогонь знову. Хай трошечки покипить. І потім уже перед, десь за хвилин п'ять додамо мариновані огірочки. От, ну, я покажу ще все. І будете пробувати вже потім на смак, бо огірочки сольоні, можливо, треба буде додати ще сіль і перчик. Картопелька вже готова. Додаємо сюди огірки. Ну, приблизно десь три середніх огірочка. Якщо невеличкі, можна чотири.
З таким кубиком порізані.
У мене були невеличкі.
І петрушечку. Це додаємо десь за три-п'ять хвилиночок до того, як будемо вже виключати, знімати з вогню.
Ну, картопля вже готова.
Так, вже все готове.
Зараз так просто, щоб парилась трохи петрушка і огірки, зараз перемішаємо його.
Да, огірочки не треба зарані кидати, щоб вони не були м'якенькі.
І,
Воно тоді виходить дуже смачно, саме від того, коли вони хрумтять. Дуже-дуже смачна така виходить страва. Картопля, м'ясо, фасоля і ще й мариновані огірочки. Получається дуже-дуже смачно. Зараз накриваємо кришечкою і хай покипить десь, ну, хвилинки три, я думаю, вистачить. І обов'язково попробуйте ще на сіль і додати перчик.
і, і на перець.
Так що ось така смакота у нас сьогодні буде на вечерю.
Цього юшку саму на сіль, яка вона.
Покажу вам ще раз нашу бадзьоню. Вона вже настоялась, трішечки вистигла. Дуже така цікава і смачна страва. Так що ми будемо вже сідати вечеряти. Всім, хто їсть, смачного!